Виконуємо задачу з розділу "Працюємо з комп'ютером" до параграфа 4.9 за підручником "Інформатика 8 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2025 року випуску. Виконувати будемо в Python. Відкриємо середовище розробки IDLE. Ви можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, new file. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом Tkinter. Створимо вікно з іменем W. Встановимо розміри вікна. Розміри будуть 300 на 300 пікселів. Давайте збережемо. Перевіримо, чи вікно створене. Зберігаємо з іменем права 4.9. Виконуємо run run module. Так, вікно є. Тепер створимо текстовий напис з іменем LB1. Встановимо текст напису. Розмістимо текстовий напис у вікні за допомогою метода pack. Зразу перевіряємо, чи відображається. Так, є. Тепер знизу створимо текстове поле Entry з іменем ent1. Також розміщуємо у вікні за допомогою метода pack. Є. Тепер ще один текстовий напис і текстове поле. Тепер вже буде 2. Змінюємо текст напису. І для цього текстового поля автори підручника пропонують збільшити відступ від верхнього компонента, тобто від текстового напису, ось цього річні відсотки. Збільшуємо на 5%. Хоча і тут тоді можна було б збільшити. Так, є. Тепер ще один текстовий напис і текстове поле. Вже буде 3.
Далі створюємо кнопку з іменем BT. Встановимо текст на кнопці. Розміщуємо кнопку у вікні. Ну і в кінці має бути ще одне текстове поле, в якому буде виводитися результат. Хоча не тільки текстове поле, але й текстовий напис. Тут вже робимо відступ зверху 10 пікселів. Це є. Тепер зрозуміло, коли ми натискаємо на кнопку «Обчислити», нічого не відбувається. Створимо обробник події натиснення лівої кнопки миші по кнопці, тобто створюємо функцію, яка буде викликатися. Пишемо функцію зверху, пишемо ключове слово def. Функцію називаємо CL. В кінці рядка двокрапка та натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, буде належати до даної функції. Він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і спочатку нам потрібно знати, що ми записали в текстові поля, ось ці три, і зберегти їх в змінні. Початкову суму будемо зберігати в змінні x, але незважаючи на те, що ми будемо вводити сюди число, це буде рядковий тип. А нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий, а саме в дійсний. У нас може бути сума з копійками. Для цього скористаємося функцією float, щоб перетворити в дійсний тип. Витягуємо з тексту поля ent1 за допомогою метода get. Річні відсотки будемо зберігати в змінній p.
А кінцеву суму в змінній A. Зверніть увагу, що це англійська літера A, не українська А. Крім цього, нам потрібно створити ще одну змінну, в якій будемо зберігати кількість років, через яку ми отримуємо потрібну суму грошей. Надаємо їй початкове значення 0. Може взагалі так статися, що в нас вже є сума більша, ніж нам потрібно. Тоді і вклад тоді робити не треба, тоді n так і залишиться 0. Ну а далі визначаємо. Для того, щоб визначити, коли в нас початкова сума буде більша кінцевої, скористаємося циклом з передумовою while. І умова входження в циклу, ми з вами говорили, поки початкова сума буде менша або рівна, можна було б написати так, але пишемо так, як у завданні, кінцевої суми, яку ми отримуємо А. В кінці рядка також двокрапка, натискаємо Enter, бачите, знову відступ. Все, що з відступом буде належати до даного циклу. Ну і зрозуміло, якийсь момент x стане більше А. Отже, нам порахувати потрібно, чому рівне x через певну кількість років. До початкового внеску на першій ітерації циклу, скільки ми там ведемо, наприклад, 1000, 10 тисяч, нам потрібно додати відсотки. Порахуємо відсотки, а для цього у нас ось цю суму потрібно помножити на відсотки P. Але відсотки нам потрібно перетворити в дійсне число. Для цього ділимо на 100. Тобто, якщо 15%, 15 ділимо на 100, це буде 0,15. Далі ми збільшуємо кількість років на одиницю. Тобто ми додали, ну і зрозуміло, рік завершився. На другій ітерації в нас вже х буде більше, з нього вираховуються відсотки, знову збільшуємо кількість років на одиницю до тих пір, поки х не буде більше а. А в нас якраз не змінюється. Це ж у нас сума, яку нам потрібно отримати. Виходимо з циклу, для цього забираємо відступ. Ну і залишилося вивести результат в end 4. Але в даному текстовому полі вже може бути щось написано. Через це нам потрібно спочатку вилучити те, що там написано. Для цього скористаємося методом delete.
Вилучаємо повністю від нуля до кінця. І вставляємо за допомогою метода insert. Вставляємо на початок і, зрозуміло, виводимо n, кількість років, але n у нас цілого типу. А от ми, коли виводимо в n4, не дарма він називається текстове поле, тобто ми виводимо як текст, тобто рядковий тип. Отже, перетворюємо з цілого типу в рядковий. Для цього скористаємося функцією str. Ну і залишилося для кнопки дописати параметр command, який дозволяє вказати функцію, яка викликається при натисненні на кнопку. Функція в нас CL. Так, введемо якусь початкову суму, наприклад, 1000. Відсотки, нехай буде 20% річних. Ну і перевіримо, що буде, якщо кінцева сума буде менше початкової суми. Вводиться 0. Все добре. Тепер в цьому випадку потрібно 9 років. Якщо потрібно отримати 1100, це зрозуміло нам один рік. Можете підбирати інші початкові суми, річні відсотки, кінцеву суму, скільки вам потрібно. Ну і на цьому завдання виконане. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!